Нагадаємо судді, що все-таки Янукович не вічний, і цей окупаційний режим рано чи пізно впаде. І тоді прийдеться відповідати не тільки Пилипишину, а й судді за незаконні рішення. Тому давайте поскладуємо, товариство. Суддя, пам'ятай, Янукович не вічний! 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 Суддя, пам'ятай, Янукович не вічний!
Суддя, пам'ятай, Янукович не вічний!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Пилипишина на нари! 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 Пилипишина на нари!
Пилипишина на нари! Пилипишина на нари!